Вітаю всіх на своєму каналі. Мені приємно, що ви дивитесь мої відео. Ну що, погнали! Зараз ви побачите, який я будинок побудував та що у ньому цікавенько. Будинок у мене вийшов у три поверхи, та я його заселив селянинами. Там їх багатецько. Зверху в мене на будинку стоїть димар, щоб вони не померзли. Он вони, у вікнах стоять ті селяни. В мене з'явилися коти. Он вони, у вікні. Ось, бачите? Коти потрібні, щоб відлякувати кріперів. Кріпери їх дуже бояться, бо я все будую в режимі хардкор. А ось зліва ви можете побачити прапор України. Я також його збудував. Україна – це моя держава, бо я в ній мешкаю. Як ви можете бачити, перед будинком я усе засадив квітами. Мені вони подобаються, вони створюють гармонію. Ось ви можете побачити центральний вхід в будинок. Давайте більш детально я вам покажу, які кімнати я збудував та що у них є. Перше – це коридор. Далі ми заходимо у першу кімнату. У ній я зробив два ліжка, дві діжки, скриню та й пічку. Стиль у мене, як у справжніх середньовічних будиночках. Погнали до другої кімнати, побачимо, що там є. Тут також я збудував ліжка, де оселилися селяни. До речі, селян я привіз з далекого селища. Я хотів, щоб у мене весь дім був у селянах. Я робив ліжка та столи праці, щоб селянинів ставало більше. І мені це вдалося. Ось як ви можете бачити, він сидить у компостері. І що він там шукає? Можливо, відпочиває? Селяни, вони дуже кумедні. Он кіт у вікні. В цій кімнаті я збудував точило. Селянин, який обрав професію коваля, зможе мені продавати зброю за смарагди. А ось який краєвид ми можемо побачити. На другому поверсі я вже майже все вам показав. Підемо на третій, я вам покажу, що я там побудував. Ось іще кімната. У ній є синє ліжечко та верстак. І ще ось такий диван із справжнього дерева. Ха-ха! Диван із дерева! Оце дива! Кімнати я освітив смолоскипами та ліхтарями. Ходімо далі. Прямісінько до кафе.
У кафе в мене є холодильник та камін. Ще я побудував стільці та столи. І в мене тут стоїть верстак. Дивіться, який в мене холодильник. Дуже гарний. Ще й вилітає їжа з нього, якщо нажати на цю кнопочку. О, морквинка! Яка ж смачненька. До речі, я тут побудував великий камін, на ньому можна посмажити м'ясо. Так, що ми тут ще бачимо? А далі ми бачимо барну стійку і коричневу шапочку, то селянин. Він у нас, напевно, за бармена буде. Ходімо далі, подивимось, що ще є. Хм, який чудовий краєвид. А ось і голем заспавнився тут саменький. На жаль, він не може пройти через сходи. Тоді він буде тут жити. Ха-ха. Ходімо ж донизу, бо там ще щось є. А тут відразу ми можемо побачити декілька скринь. У них ми складаємо непотрібні речі. О, вже селянини сплять. Оце так дива. Хоч іще на ніч. А за вікном вже сонечко сіда. Скоро вже буде темрява. В цій кімнаті в мене є ліжка, верстак, пічки, скриня та купа селянинів, а деякі ще й у компостерах. Так, ходімо ще в дві кімнати. Як ви можете бачити, у мене всі кімнати у селянинах. Але я хочу ще більше мешканців. Для цього треба набагато більше ліжок та столів роботи. Ой, цей дім такий великий, можна й заблукати. Я вже заблукав, але я знаю вихід звідси. Хм, на дворі вже ніч. Але нічого, я все одно вам все покажу. Ось тут я посадив квіти та побудував ліхтарики. Любі друзі, дякую вам за те, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал. У цього відео обов'язково буде продовження, та ви його побачите.